Всім привіт! На зв'язку «Вчасно.Звіт». Сьогодні покажу, як ФОПу перевірити, чи зарахувалася сплата податків та подача звітів. Якщо ви сплатили податок або подали звіт, але їх не зараховано податковою, це прирівнюється до несплати податку чи не подачі звіту. І, звичайно, за це може бути застосована штрафна санкція. Спершу це може бути просто штраф, а якщо ви ФОП-спрощенець і борг висить понад 6 місяців, вам можуть анулювати спрощену систему оподаткування. Тому рекомендую виробити звичку перевіряти зарахування після кожної оплати або подачі звіту. Давайте почнемо із того, а як визначити, що податки, які ви сплачуєте, зараховуються. У «Вчасно.Звіт» переходимо в розділ «Податки». По кожній картці податку ми можемо зайти, нажавши кнопку «Детальніше» та перевірити деталі та історію нарахування податку. Перше, що вам потрібно знати, що код 101 – це сплата податку вами. Тобто всі платежі, які ви бачите з цим кодом, це той податок, який ви заплатили і податкова його успішно зарахувала. Зверну увагу, що від моменту, коли ви реально заплатили податок через банк і до моменту, поки він зараховується, зазвичай проходить 3-4 робочі дні. Тому, якщо ви сплатили і за 5 хвилин перевіряєте, чи він вже зарахований, навіть не сподівайтеся, для цього треба час. Також можемо бачити інший код номер 15 і біля нього пише «Нараховано авансовий внесок». Це ті платежі, які нараховує податкова до сплати. І навіть якщо у вас немає нарахувань, ви все одно маєте сплачувати податок так, як це передбачено законом. А далі податкова, коли зможе, тоді проведе вам нарахування та списання податку. До речі, важливий момент є те, що кожен податок нараховується та списується по-своєму. Наприклад, ЄСВ висить цілий рік перед платою і лише після подачі звіту в кінці року буде списане. ФОП на третій групі єдиний податок військовий збір нараховується тільки після того, коли ви успішно подали звіт в податкову. А податки за працівників списуються тільки тоді, коли ви подали за них звітність. Також хочу наголосити, що Вчасно.Звіт синхронізований із Державним казначейством України. Тому як тільки змінюються рахунки на сплату податків, ви одразу в системі можете знайти актуальний рахунок для сплати будь-якого податку. Тепер давайте перевіримо, чи зарахувала податкова вашу звітність. І головне підтвердження, що звіт подано, це квитанція номер 2 із позначкою «Документ прийнято». Якщо така квитанція є, звіт прийнятий і все добре. При сплаті податку чи подачі звіту важливо не просто його сплатити чи подати. Важливим моментом є перевірити, чи зарахувала це податкова. В реальному житті може бути багато технічних помилок, через які щось може не зарахуватися. Невірні реквізити рахунку, помилка під час набору платежу чи просто технічний збій. Якщо податок не зараховано, у вас буде податковий борг. Тому користуйтесь сервісом «Вчасно.Звіт», тому що тут все просто і зручно, а ми завжди раді вам допомогти. Переходьте до наступної відеоінструкції з використання «Вчасно.Звіт». Побачимось в наступних роликах.